Всім привіт, друзі! Іду тренуватися в парк Відрадний. В мітконах йду. І що якийсь волоцюга питає: "Извините, а можна добавить?" Я б йому на штангу б з радістю б добавив би, а так не добавлю. Зайшли через чарівну калітку. Тут багато хто ходить, але тут прямо через терні можна буде, можна навіть побігати. Тому йду качати ноги на цих залізних, ржавих, трушних тренажерах, на яких вже тисячі людей тренувалось, і 100% це варте того, щоб отримати нереальний кайф сьогодні на тренуванні. Щоб побачили, що тут є у нас такі тренажери, щоб приходили, займалися з нами, правильно? Останній доробимо вже і далі будемо працювати. Оп! Поїхали. Ще, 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 ще. І ще разочок може. Ще разок. І є. О, оце воно. Тут 100 кг важче, ніж в спортзалі. Фух. Задоволення, прям повітря дуже чисте, приємне, тому раджу всім, поки так тепло, виходити і тренуватись і кайфувати.